Ви досліджували, як українці давали собі раду щодо психологічного стану в перший рік війни. Чи могли б ви розказати про результати цього дослідження?
Так, це дуже цікава була така, дуже цікавий такий звіт через те, що він показав, що українці навіть в цьому плані психологічних проблем вони об'єдналися і почали якось спільно давати відсіч ворогу ще й в цьому плані. А, тобто було досить багато взаємопідтримки якоїсь, порад, як а, впоратися з тими або тими проблемами. А, ну, зрозуміло, що були люди, волонтери, або були люди, які там комерційно тим, хто може це собі дозволити, надавали такі послуги, але всі давали якісь поради, професійні, менш професійні. Та, звичайно, на цьому досить багато зіграли а, і, ну, скажімо, псевдонаукові такі помічники, які-небудь тарологи, там інші астрологи і так далі, ті, хто постійно присутні.